От ви кажете, що консервативні в підходах церкви – це не той во. Хочу сказати на їх захист. Вони класні. От як порівняння, як реально крута техніка. Такий апарат, де все працює, перемикається, велика система побудована. Махіна, така потуга. І давайте на чистоту. Вони колись реально круто вивозили. І зараз, якщо треба, можуть ще наробити шуму. Тут є одна малесенька деталь. Те, що було колись актуально, могло б служити і надалі, якби змінювалось відповідно до часу. Вимушена ізоляція, рівень проповідей і інші речі, що везли церкву в часи гонінь і завірюх, хоч як не пхай, а не можуть їхати по асфальту чи траві вільного часу і свободи. Двигун, як то вірність, готовність до праці, як були, так і є. Але їдемо не лише двигуном, а от методи взаємодії з грішною землею вимагають змін. Там часто одна мова. Колись ми, да ми в ваші роки, а ми ото бувало. І їх теза? Ну ми ж не можемо лижі міняти. Вони ще ж нормальні і нормально працюють. Вони то нормально працюють, єдине, що снігу немає. І простенька, невеличка церква на колесах краще рухається в покликанні, ніж грандіозна і потужна, але на лижах. Серце мудрого знає належний час і право.